Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 40 і тема перетворення пішака на слабку фігуру або слабке перетворення. Що це таке? Майже завжди пішак перетворюється у ферзя, але інколи це невигідно. В цій позиції чорні загрожують дати мат. Ось чорні фігури націлені на білого короля. Тобто, якщо білі зіграють F8 ферзь, то білим буде мат. Правильний хід – це перетворити пішака на коня, і тоді буде чорним мат. Таку позицію я бачив кілька разів в партіях початківців, де білі помилялися. Якщо зараз перетворити пішака на ферзя, то буде пат. Тому правильно перетворити пішака на туру і далі можна поставити мат турою. Зараз білий пішак під боєм і білі не можуть його захистити. Якщо перетворити пішака на ферзя, то буде пат. Правильно перетворити пішака на туру і білі виграють. Хід білих мат за два ходи. Чорна тура оголошує шах, і ми маємо побити туру. Але якщо ми перетворимо пішака на ферзя, то буде пат. Перетворюємо пішака на туру. Чорних був один хід навпроти білого короля, і тепер тура h8 буде мат. Це трохи дивна позиція, цікаво, як тура на h6 опинилася. Хід білих, пішак під боєм, ми маємо його перетворити. Якщо перетворити пішака на ферзя, то чорним буде пат. Якщо перетворити на туру, то білі не виграють. Правильно перетворити на слона. Король був змушений відійти від тури, і ми б'ємо туру, і білі виграють. Мат за три ходи. Як це розв'язується? Якщо перетворити пішака на ферзя чи на туру, то ми зв'яжемо слона і буде пат. Перетворюємо пішака на слона. І тут слон і кінь ставлять мат. Кінь під боєм, потрібно грати кінь d2, щоб обмежувати короля. А далі слон b2 і буде мат. Давайте зробимо помилку і перетворимо пішака на ферзя. Чорні жертвують тоді свого ферзя. У білого короля немає ходів, ми маємо побити чорного ферзя, але тепер пат. Тому білим правильно перетворити пішака на слона і білі виграють. Це дуже гарна задача, я робив окреме відео про цю задачу, як це розв'язується. Перший хід тура F8, королю шах і чорні змушені бити туру турою. Далі жертва ферзя, щоб заманити короля на погане поле. І тепер б'ємо туру, але проводимо, звичайно, не ферзя, а проводимо коня. Так буде вилка і побили ферзя. Білих на коня більше і білі виграють.
Білий пішак під боєм. Потрібно перетворити пішака. Але якщо ми перетворимо пішака в ферзя, в туру чи в слона, тоді чорні грають тура h1 і буде мат. Правильно перетворити пішака на коня, тому що чорним шах. Ось чорні навіть побили коня. Чорні не зобов'язані бити коня, але просто такий ендшпіль тура проти коня – це нічия. Потрібно побити чорну туру. Якщо ми поставимо ферзя, буде пат. Те саме тура. Перетворимо в туру, буде пат. Якщо перетворити в слона, то білі не виграють, тому що в білих буде чорнопольний слон, і слон не зможе контролювати поле перетворення. Щоб контролювати поле перетворення, потрібно білим провести коня. От тепер білі можуть виграти. Сьогодні ми розглянули перетворення пішака на слабку фігуру або слабке перетворення. В описі до цього відео будуть посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики на таке перетворення. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!